Думали, що найстрашніше – це монстри з фільмів? Ті, що ріжуть бензопилою чи ховаються в шафі? Насправді найстрашніше – це монстр, який вітається з вами щоранку, який носить картату сорочку, лагодить ваш паркан і сміється, коли діти грають на снігу. Це історія, що змінила хід американського уявлення про зло. Людина, яка стала натхненням для найстрашніших фільмів жахів, жила поряд зі звичайними людьми. Його називали тихим, трохи дивним. Але ніхто не знав, що за дверима ферми в Плейнфілді ховалося щось гірше за кошмар. Ми проведемо вас через усе життя Еда Гейна – дитинство, самотність, безумство, жах. Ви побачите не просто злочини, а глибоку трансформацію особистості, як із відлюдника народився монстр. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити цікаві та моторошні історії з життя, які насправді відбувались. Підтримуйте український контент. 1957 рік. Містечко Плейнфілд, штат Вісконсін. Населення трохи більше 600 людей. Люди тут не замикають двері, довіряють одне одному, вважають, що жахи – це щось далеке. Але вся країна завмерла, коли стало відомо, що приховував будинок на краю міста. Ед був другим сином у родині Джорджа і Августи Гейн. Родина була бідна, але найбільшою проблемою був не брак грошей. Його старший брат Генрі мав більше свободи, але сам Ед – ні. Джордж Гейн був невдахою, що не міг утримати жодної роботи. Він був п'яницею, жорстоким до дітей, часто бив Еда та Генрі. Його ненавиділи, але водночас боялися. Мати Еда, Августа, глибоко релігійна фанатичка, вважала жінок, окрім себе, повіями диявола, грішними створіннями, які ведуть чоловіків до загибелі. Секс для неї був гріхом, і навіть любов теж. Вона хотіла виростити ідеальних дітей, слухняних, богобоязливих, незайманих. Вона контролювала кожен рух сина, не дозволяла друзів, ігор, емоцій. У 1915 році, щоби ізолювати родину від зла міста, вона змушує сім'ю переїхати на віддалену ферму поблизу містечка Плейнфілд.
Тут не було сусідів. Діти майже не виходили з дому. Мати читала їм лише Біблію, особливо полюбляла розділи про гріх і кару. Ед розвивався повільно. Інші діти вважали його диваком. Він сміявся на уроках сам до себе, мав дивацтва у поведінці, але водночас був уважним слухачем, вважався непоганим учнем. Фрагмент інтерв'ю з колишнім однокласником. Він був дуже ввічливий, але щось було в його очах. Знаєте, коли ти дивишся в них, ніби провалюєшся в темряву. Мати часто карала Еда, коли він намагався подружитися з іншими. Вона переконувала його, що всі люди брудні, особливо жінки. Він виростав у замкнутому хворому світі, де мати була богинею і демоном водночас. Після школи Ед залишився працювати на фермі. Ніколи не мав постійної роботи, але підробляв то різноробом, то майстром на всі руки. Місцеві вважали його трохи дивакуватим, але не шкідливим. Його старший брат Генрі поступово почав висловлювати сумніви щодо поглядів матері. Він мав зв'язок із жінкою, хотів поїхати. Це дратувало Еда. У 1944 році сталася пожежа на полі. Після її гасіння Ед заявив, що Генрі зник. Поліція пішла на пошуки, і саме Ед привів їх до тіла. Поліцію вразило, що тіло не мало слідів опіків, але на голові були травми. Справу зам'яли, але є підозра, що це було перше вбивство Еда. Коментар кримінолога. Це типова ознака латентного вбивці – звільнення від конкурента. Генрі був єдиною людиною, яка могла вивести Еда з-під влади матері. У 1945 році Августа перенесла серію інсультів і померла. Ед був приголомшений. Це була не просто мати, вона була центром його всесвіту. Її смерть стала для нього катастрофою. Він закрив усі кімнати в будинку, де вона мешкала, зберігши їх недоторканими. Сам жив на кухні. Всі інші кімнати Еда перетворилися на мотлох. Там було м'ясо, яке гнило в банках, предмети з тіл тварин, бруд, щури, лічинки. Ед почав читати газети з некрологами. Його цікавили поховання жінок, схожих на Августу. Вночі він почав ходити на кладовище і викопувати тіла.
Гейн зізнався, що вночі, під дією якогось голосу, він пробирався на кладовище в радіусі 40 кілометрів. Його ритуал був чуткий – приїхати пізно вночі, відкопати свіже тіло, зрізати частини – груди, обличчя, статеві органи, покласти в мішок і захоплено вдихнути запах. Потім назад додому. Він виймав шкіру, висушував її, з кісток робив ручки для ножів і, головне, почав створювати жіночий костюм із плоті, аби відчути себе матір'ю. Він створював ще речі з частин тіл – маски, чаші з черепів, абажури зі шкіри, меблі, прикраси. Усе зі шкіри та кісток органів. Він говорив, що хотів бути нею в буквальному сенсі, одягав шкіру, ходив по будинку, імітуючи її голос. Це було шизофренічне ототожнення з покійною. Коментар психіатра. Гейн не просто страждав на психоз, він перебував у стані глибокої ідентифікації з образом матері. Його поведінка – це спроба повернути контроль через інкарнацію. Ед визнав, що не менше 9 разів ходив на кладовище, викопував тіла нещодавно похованих жінок. Він стверджував, що не всі ексгумації завершувалися успішно. Іноді він приходив до тями та йшов. У 1954 році зникає Мері Хоган, власниця таверни. Ед не заперечував знайомства з нею, але поліція нічого не знайшла. Лише після арешту її голова була знайдена в його будинку. Сусіди бачили в ньому тихого відлюдника, який допомагав дітям, лагодив речі. Ніхто й не здогадувався, що на його кухні зберігаються людські органи. 16 листопада 1957 року зникає Берніс Ворден, власниця місцевого залізного магазину. Її син, помічник шерифа, виявляє, що останній покупець, згідно з журналом, Ед Ґейн. Поліція їде до ферми. Він поводиться спокійно, вечеряє і все заперечує. У сараї знаходять тіло Берніс, підвішене за ноги, розпорите, як мисливець розбирає тушу. У будинку її серце, в каструлі на плиті. Поруч жінки зібрані з частин трофеї, які могли стати вічною матір'ю.
У домі виявляють десятки моторошних речей: маски з облич, костюми з тіл, голови в коробках, сумки, зроблені зі шкіри, жіночі органи в банках, крісло, обшите обличчями, стілець, обтягнутий людською шкірою, 4 людських носи, шкатулку з губами, миску з черепа, пояс жіночих сосків, колекцію жіночих статевих органів, абажур з людської шкіри. Це не фільм жахів, це опис реальної кімнати. Коли шериф Артур Шлей покликав підкріплення, всі думали, це жарт, але коли побачили власними очима, один офіцер вибіг і виблював прямо на сніг. Люди, які заходили туди, згодом не могли спати роками. Цитата зі слідчого звіту. Це був не будинок, це була каплиця смерті. Кожен предмет був або зроблений з тіла, або поруч із тілом. Я такого не бачив ніколи. Журнали жовтої преси назвали його м'ясником із Плейнфілда. Поліція ж мовчала. Ніхто не хотів описувати знайдене. Жителі містечка були в шоці. Ми довіряли йому, він лагодив іграшки для наших дітей, ходив до церкви. Він навіть носив шапку, зроблену з людської голови. Ед визнав свої дії, але не вважав себе винним. Стверджував, що чув голоси, які змушували його викопувати мертвих. Його визнали неосудним через психоз. Він потрапив до Центральної державної лікарні у Вісконсині. Лікарі діагностували параноїдну шизофренію з глибоко психосексуальним розладом, роздвоєння особистості, тотальну регресію до стадії залежного немовляти. Його поведінка в лікарні була спокійна. Він багато читав, поводився чемно, грав у шахи. Коментар лікаря. Це один із найнебезпечніших пацієнтів, бо він не демонструє агресії, але в його голові повністю спотворене уявлення про реальність. У 1968 році проходить повторний суд. Його визнають здатним до суду, але все одно непридатним до ув'язнення. Він залишається в лікарні до самої смерті. Ед Ґейн помирає у 1984 році від дихальної недостатності. Йому було 77 років. Його тіло ховають на тому ж цвинтарі, де він викопував тіла, поруч із матір'ю. Його могилу згодом знищили, щоб могила не стала місцем паломництва. Його ферму спалюють у 1958 році. Хтось вирішив знищити осередок зла. Автомобіль, яким він перевозив тіла, виставляють як шоу-експонат на ярмарках.
Ед Ґейн стає символом американського жаху. Саме він надихнув творців фільмів «Психо», «Техаська різанина бензопилою», «Мовчання ягнят». Психологи кажуть, фанатичний контроль, травматичне дитинство і соціальна ізоляція можуть породити монстрів. Від рук Гейна натхнення брали й інші маньяки. Дехто повторював його методи. Справжнє зло не завжди має роги. Іноді воно носить усмішку, живе серед людей і чекає. Як Ед Ґейн, тихий монстр з людським обличчям. Поставте лайк, якщо вам сподобалось відео, залиште коментар, що ви думаєте про цю жахливу історію, та підпишіться на канал, щоб не пропустити цікаві та моторошні відео.